Час новин на Апостроф TV. Ворог вже близько. У Куп'янську та на Ізюмщині оголосили примусову евакуацію цивільних. Ситуація на фронті загострюється. Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки. Далі у випуску. Бої в центрі Торецька і кліщі довкола Селидового. Росіяни ставлять на Донбас вже до настання холодів. Ворог лютує та ЗСУ тримаються. Деталі за мить. Пліч-опліч з бурятами війська КНДР гострять лижі в Україну. Тренувальні полігони розгорнуті, диктаторський союз майже ратифікований. Який наказ віддав Путін? Майже на 100%. Інфраструктура та житловий сектор готові. Україна входить в опалювальний період. Коли затоплять батареї і що приготував ворог, розкажемо на Апостроф TV. Взяти до перших холодів. Росіяни просуваються Торецьком на Донеччині. У місті вже немає цілих районів. Їх знищує ворожа артилерія. Сповістила речниця ОТУ Луганськ Анастасія Бобовнікова. Вона підтвердила попередні дані Діпстейт, згідно з якими противник також мав успіхи в районах Невельського, Водяного, Золотої Ниви та Приютного. Українська розвідка дізналась, російські війська користаються сухою погодою, застосовують артилерію та дрони. Усе, аби виконати поставлені завдання до настання морозів. Аналітики ISW певні, ЗСУ ще утримують центр населеного пункту, стримуючи регулярні атаки з боку 132-ї мотострілецької бригади росіян. Нагадаю, що за офіційною інформацією міськвлади станом на 11 жовтня Україна контролює близько 40-50% Торецька. Обходять із двох боків. Росіяни посилюють піхотні штурми на околицях Селидового. Місто намагаються взяти у кліщі. Активні бої точаться в районах Цукуриного і Маринівки, заявив в етері Апостроф TV речник Національної гвардії Руслан Музичук. За його словами, ворог атакує з флангів переважно малими штурмовими групами, які перекриває артилерією і танками. Під вогнем опиняються не лише позиції сил оборони, а й саме місто, де, за останньою інформацією, досі залишається біля 500 мирних жителів.
Противник зосереджує тут підрозділи, це і артилерійські підрозділи, не лише мотострілецькі, артилерійські, танкові підрозділи для того, аби пробувати забезпечувати вогневу підтримку, вогневий вал і просуватися по флангах Селидового. Противник намагається отримати вогневий контроль, захоплювати ділянки траси. Наші захисники наносять контрудари. І, звичайно, де противник концентрує свої сили, резерви для того, аби використовувати їх для подальшого просування, для спроби прориву.
Справедливість буде забезпечена. Командувач сухопутних військ ініціював службове розслідування через звернення бійців «Асгард». Ті обурені впливом цивільного радника Павлюка Олександра Дмитрієва і називають його внутрішнім ворогом. Військові звинувачують тихоходу у нібито втручанні в роботу підрозділу і погрозах, зокрема фізичною розправою. Цю інформацію частково підтвердили в Центрі протидії корупції. За словами голови Віталія Шабуніна, Дмитрієв домагається заборони державної платформи відеоаналізу поля бою «Вежа», зобов'язуючи командирів використовувати приватну систему «Очі». В сухопутних військах обіцяють провести належне розслідування, водночас закликають українців утриматися від емоційної оцінки подій. Особливий бурятський батальйон чи 18 втікачів Кім Чен Ина. Бійці з КНДР готуються поповнити лави загарбників або навіть вже воюють в Україні. Офіційні заяви щодо цього різняться. Анонімні джерела розходяться у свідченнях, а Москва усе заперечує. На Банковій попередили, реакція Києва буде жорсткою. Тим часом Путін намагається ратифікувати альянс із Північною Кореєю, поки її ж військові кивають п'ятами із тренувального полігону. Чи вступить Пхеньян у велику гру та наскільки міцний союз двох диктатур, розбирався Юрій Устименко.
Не тільки зброєю, а й особовим складом. Росія розширює військову співпрацю з КНДР. Її війська так чи інакше вже залучені у війну проти України. За даними The Washington Post, кілька тисяч північнокорейських солдатів доправили на територію країни-агресорки. До кінця року ті, ймовірно, поповнять лави окупантів. Про наміри Пхеньяна і Москви попереджають на найвищих рівнях.
Серед головного була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо намірів росіян на осінь-зиму. Все доволі детально, фактично включення у війну Північної Кореї.
Близько 3000 військових із КНДР тренують на базі 11-ї окремої штурмової бригади Росармії. Принаймні в цьому переконують джерела цілої низки вітчизняних видань у розвідці. За словами неназваних співробітників спецслужб, загарбники формують так званий особливий бурятський батальйон. В якості бойового вишколу його, вірогідно, відправлять воювати на Курщину. Та якщо вірити анонімним співрозмовникам із ГУР, вже є перші втікачі.
18 військових з Північної Кореї втекли з позицій на кордоні з Брянською, Курською областями РФ. Це сталося за 7 кілометрів від державного кордону з Україною. Солдатів з КНДР зараз шукають, їхні мотиви втечі поки що не встановили. Цю інформацію намагаються приховати від вищого командування РФ.
Утім, не Курською областю єдиною. Партизани з руху «Срок» фіксують облаштування полігону з нібито північнокорейськими військовими неподалік Маріуполя на тимчасово окупованій Донеччині.
Десь десяток північнокорейських офіцерів Було помічено, вони допомагали розбудовувати третій полігон біля нашого селища Сартана. Наразі навіть ми їх не бачимо там, мабуть, їх провели де-інде. На території Маріуполя, Маріупольського району їх немає.
Росії поміч, КНДР, гроші і військові технології. Про вигоду Кім Чен Ина від співпраці з Москвою президент Південної Кореї повідомляв ще минулої осені. Вже тоді місцевий телеканал Чосун ТВ повідомив про можливе перекидання кількох інженерних бригад в допомогу російським загарбникам. Усе, за словами експертів, звісно, не безкоштовно.
Основа цього бізнесу – це кеш, це гроші, там банально на палетах, долари завантажені і особисто Кім Чен Ыну передані. Або золото, або там, не знаю, там оплата безготівковий платіж на рахунок, або якась продукція військового характеру, літаки, можливо, якісь гелікоптери, якісь технології, креслення, або, можливо, просто аграрна продукція у вигляді там, не знаю, там, зерна або комбайнів, наприклад, теж може бути.
Офіційна Москва традиційно усе заперечує. Хоча буквально вчора Путін вніс до Держдуми законопроєкт про ратифікацію угоди з Пхеньяном. Її разом із Кім Чен Іном уклали ще на початку літа. Документ радше нагадує військовий альянс, адже передбачає негайну допомогу КНДР у разі прямої загрози збройного нападу на Росію.
В прессе появилась информация со ссылкой на южнокорейских экспертов, что Северная Корея, вероятно, направляет своих военных на СВО. Это действительно так? И если так, то с какой целью?
Знаете, это похоже на очередную утку информационную.
Поки одні північнокорейські військові тільки буцімто готуються до відрядження в Україну, інші вже практикуються на сполученні з Південною Кореєю. КНДР переконує, підірвали дороги Кьонгі та Донхе. А ще, за даними Reuters, встановили міни і загородження вздовж кордону. І це після погроз жахливою катастрофою і заяв про цілковите відділення від Сеула. КНДР та Росія співпрацюють щонайменше з минулого року. В грудні країна-агресорка використала північнокорейські балістичні КН-23 під час масштабного обстрілу України. Відтоді поставки ракет та артилерійських снарядів із Пхеньяна стали регулярними. Чи поставлять на ті самі рейки військових? Питання поки відкрите. Юрій Устименко для Апостроф ТВ.
Запасаються ракетами. Росія готує нові масовані удари по українській енергосистемі. Обстрілів варто очікувати на початку опалювального сезону, заявив секретар РНБО Олександр Литвиненко. За його словами, сили оборони готуються до відбиття атак упродовж осінньо-зимового періоду. До того ж, каже Литвиненко, вітчизняна енергетика вже показала свою спроможність реалізувати так звані інноваційні рішення, адже загарбники не досягають своєї мети у намірі знищити українську економіку.
Відновила АЕС і запаслася газом. Україна готова до опалювального сезону. Кількість житлових будинків, дитсадків, шкіл, лікарень, ладних зустріти період холодів, наближається до 100%, переконує прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Накопичених ресурсів газу та вугілля буде достатньо для проходження зими, а всі 9 енергоблоків атомних електростанцій працюють. Як стверджує очільник уряду, понад 18 тисяч котелень і майже 5 тисяч ЦТП готові до подачі тепла. У запасах загалом більш ніж 12 мільярдів кубометрів газу і щонайменше 3 тонни вугілля.
Третій напрям підготовки до зими – це створення децентралізованої генерації. Працюють ініційовані урядом програми енергетичної стійкості, кредити під 0% для громадян, позики для ОСББ під програму Green Дім, кредити 5-7-9 для малого та середнього бізнесу, пільгові кредити від Фонду декарбонізації України для комунальних підприємств та громад. Загалом банки вже видали різним категоріям позичальників кредитів на 2 мільярди гривень.
Корабельного ринку більше немає. Ракетами і шахедами окупанти рівняли із землею Миколаїв. Одна жертва, два десятки людей дістали поранення. Зруйнована інфраструктура, побиті будинки та великі пожежі. Дотепер надзвичайники розгрібають завали, а місто оговтується від наслідків нічного удару. Анна Сірик у подробицях.
Миколаїв, друга ночі. Спокійний сон містян обриває черговий російський обстріл. Південний регіон під атакою ворожої зброї.
Я услышала выстрелы, у меня чуть окна дома в квартире не повылетали, я на Объездной живу. А потом у меня знакомый здесь живет в десятиэтажке, позвонил, сказал: «Валя, горят вершки, а возле вершков мой контейнер».
Вирують три пожежі. На місця прильотів прибуває майже сотня рятувальників. Загибла жінка, 23 поранених миколаївця. З найскладнішими травмами забирає швидка.
Було пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, а також автомобілі.
На місцевому ринку ситуація найважча. Власники магазинів збігаються у павільйони, перевіряють, чи вцілів їхній бізнес.
Обувь не згоріла. Обувь вся є, але магазин розбитий повністю.
Был страшный прилет, был страшный грохот. Вот все, что осталось от этого. Ну, я молю Бога, что хоть вещи остались целые, хоть что-то. Магазина нет.
Питаємося закрити хоча б, щоб товар сохранити.
Позабиваю вікна, двері.
Та зберегти бодай частину товару, що годував миколаївські сім'ї, пощастило не всім. Десятки магазинів вигоріли вщент. Місцева влада обіцяє – допоможе.
Фактично ринок вигорів вщент, тобто його там немає, там немає чого відновлювати, там потрібно фактично все збудувати наново. Вже було прийнято рішення, що ми опрацюємо зняття з них податку на землю з цього дня і будемо допомагати їм в введенні інформації в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна, а також разом з обласною службою зайнятості будемо допомагати їм працевлаштування.
Попередньо по Миколаєву гатили ракетами з С-300. Дані наводить очільник регіону Віталій Кім. Ще три шахеди вдалося збити силам ППО. Загалом протягом ночі Україну намагалися атакувати 17 російських дронів. Більшість повітряних цілей успішно приземлили. Анна Сірик для Апостроф ТВ.
Потужні генератори для столичних лікарень. Митрополит Епіфаній разом із шведськими благодійниками підтримали медзаклади Києва, які страждають від знеструмлень внаслідок російських обстрілів. Техніку, що допоможе лікарям пройти осінньо-зимовий період, показали на території Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря. Це три генератори потужністю 180 кіловат, один на 500. Коштують вони чимало. За словами міжнародних партнерів, кожен обійшовся від 40 тисяч євро.
У нас вже давня хороша співпраця з шведськими фондами, які допомагають Україні в цей непростий час випробувань війною. Зараз наближається зима, ймовірно, вона буде складною. Ми дбаємо і про військових, і про мирних мешканців, про лікарні, де лікуються не тільки поранені військові, але і мирні мешканці. Це важливо, адже спільними зусиллями кожен вносить свій внесок в наближення нашої великої української перемоги. Всі ми прагнемо, щоб Україна перемогла і в Україні запанував справедливий мир.
Дістаємо пуховички та шарфики. Надзвичайники попереджають про заморозки майже по всій території країни. Найближчими ночами температура опуститься до 0,5 градусів тепла. Значно похолодає у Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській і Дніпропетровській областях. Морозно також буде в північних і західних регіонах, зокрема у столиці. Попри це, вдень синоптики обіцяють у середньому від 6 до 13 градусів тепла. На півдні повітря може прогрітися ще більше, аж до 15 градусів із позначкою плюс. Вже з початку наступного тижня Укргідрометцентр прогнозує невелике потепління. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о 20-й. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.